Доброго ранку, мої любі малята, хлопчики та дівчатка. Сьогодні я розповім вам про найдорожчий скарб – це здоров'я. Тож сідайте зручно, слухайте і дивіться уважно. Щоб бадьорим був ваш ранок, їжте кашу на сніданок, вітаміни споживайте, фрукти й овочі з'їдайте. Зараз всі гулять збирайтесь, за погодою вдягайтесь, бо повітря свіже всім додає багато сил. І про спорт не забувайте, у спортивні ігри грайте. Пийте чисту воду, діти, щоб ніколи не хворіти. Гарний настрій завжди майте. Посмішкою кожен день зустрічайте. Хто поради не забуде, той здоровим завжди буде. А зараз давайте з вами послухаємо вірш, який називається «Здоров'я». Здоров'я – основа усього на світі. Здоровим бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. Щоб бути здоровими, потрібно робити зарядку. Тож давайте і ми з вами трішки порухаємось.
Головою покрутили, руханка! Плечі вгору й опустили, руханка! Руки в сторону, як крила, руханка! І гарненько покрутили, руханка! Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, спинку рівно підтягнулись, не забули, усміхнулись, рухатися треба всім, і дорослим, і малим, рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Головою покрутили, плечі вгору опустили, руки в сторону, як крила, і гарненько покрутили. Молодці! Дуже добре!
Молодці! Руханка! Вдих, видих. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Рухатися треба всім.
Молодці! Гарно потанцювали. Дітки, то про що ж ми сьогодні з вами слухали вірш? Молодці! Про здоров'я! Тож, дітки, будьте здорові! А я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!